Робимо блок з поліетиленового або мішку, або куска поліетилену так склеєного, без різниці. Так же само шарами перекладаємо солому. На такий блок йде приблизно пів кілограма міцелію. Оця пачка три кілограми. Присипали і добре трамбуємо. Виключаю. Забили блок, плотно його затрамбували. Тепер ось так зав'язуємо і при температуру до двадцяти п'яти на зарощення. Тільки обов'язково збоку два розрізи і знизу розріз. Через нижній розріз буде виходити лишня волога, якщо вона тут є. Збоку у вас буде йти плодоношення. Якщо ставите під стіну, то робите отак два розрізи. Якщо просто десь буде висіти, то з двох сторон. Ну і давайте зробимо блок з ось такого пакету. А зараз зробимо блок з листя. А зараз давайте наріжемо камиша, зробимо один блок з камиша.
Отже, принцип, як робити блоки, я вам показав. Ось вам показую початок плодоношення. Гриб росте на чому завгодно. Головне прокип'ятити п'ятнадцять хвилин, далі остудити до комнатної температури. Вона має бути не вище двадцяти п'яти градусів. Робимо блок і при температурі до двадцяти п'яти теж його зарощимо приблизно від сімнадцяти до двадцяти п'яти днів він заростає. Все залежить від субстрату і того, як плотно ви його наб'єте. Кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт, там є міцелій гливи, міцелій печериці, є вже готові блоки.
Тобто переходьте, дивіться, замовляйте і всім гарних врожаїв. Обов'язково, коли починається фаза плодоношення, тобто виходять у вас ось такі носики, має бути вологість вісімдесят відсотків не менше. Постійно бризкайте бризкавкою, а лучше зробіть якусь кімнатку, якийсь короб пленкою оббийте, і щоб внутрі у вас було волого. Тоді гриб буде добре розвиватися. Якщо буде сухо, будуть виходити носики, далі вони будуть засихати і у вас не буде плодоношення, все піде на смарку. Дуже важливо на цій фазі понизити температуру до сімнадцяти градусів і зробити гарну вологість. Тоді будете з хорошим врожаєм грибів. Всім дякую, слідкуйте далі, ще буде дуже багато цікавого. Слідуще відео вже з плодоношенням на блоках.